Сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати, бо ми вже цю тему розглядали, правда? Повторювати різні такі важливі моменти в композиції зачіски, різні характеристики. І нам потрібно сьогодні повторити про базові такі, знаємо, що в композиції зачіски є лінії, правда, різні. Сьогодні нам потрібно повторити про базові такі лінії, які, власне, формують поверхню зачіски. Скажіть мені, будь ласка, що ви пам'ятаєте про ті базові, що може являтися базовими лініями? Поки ви думаєте, я напишу.
Так.
Ну.
В геометричних формах. Ні?
Ну так, вони складають, дивіться, форма наша характеризується якоюсь поверхнею, а характер тої поверхні створюють, звісно, що лінії. Давайте буду вас наштовхувати, ви будете мені розказувати. Так? Тобто існують чотири базових типи ліній. Це є горизонтальні, всі ми про них знаємо, вертикальні, діагональні. Ну і далі зараз підемо. Є ще зігнуті, так? Тобто зігнуті це вже такі більш фантазійні. Ну от ми чуємо слово горизонтальна лінія. Що горизонтальна лінія може нам показати в зачісці? Що, якщо ми умовно представимо горизонтальну лінію до будь-якої зачіски, що ми побачимо? Її?
Об'єм?
Її ширину. Її ширину, так, ну і тим самим і об'єм, і форму, тобто наскільки вона буде чи компактна, чи така більш об'ємна. Ця лінія умовно вже нам це покаже. Ну, ця лінія доволі така дуже проста, вона завжди паралельна що? Горизонту, підлозі, дуже спокійна, просто показує нам ширину зачіски. Чогось такого глобального більше про неї не можемо сказати. Далі, коли ми вже кажемо про вертикальну лінію, то вертикальна лінія більш цікавіша.
Це ось так.
Вона вже має кілька функцій. Вертикальна. Що таке вертикальна лінія? Отже, вертикальна лінія – це лінія, яка може бути спрямована знизу вгору, а також згори вниз. І коли ми представляємо умовно вертикальну лінію до нашої зачіски, то ми розуміємо, що якщо вона рухається зверху вниз, це ми визначимо точну довжину волосся, правда, довжину, ну, в тій зачісці. Якщо ми розуміємо, що рухається знизу вгору і представляємо до зачіски, ми розуміємо, що можемо Висоту сформованої якоїсь зачіски, правда? Також вона може виступати уже як корекція, тобто, власне, те, що вертикалі будуть у нас, наприклад, дві вертикалі біля обличчя в якійсь відповідній стрижці, це вже буде нам коректувати, скажімо, певні види об'ємних облич, таких як кругле, квадратне і так далі. Зрозуміли? Тобто все насправді дуже просто, але треба це розуміти. Так? Ну і також далі наступна наша лінія діагональна. Діагональна. Діагональна лінія, треба зауважити, що вона може бути різною. Ми з вами вже про це говорили, коли багато вчили про стрижки. Ми розуміємо, ну, насправді, що таке діагональна лінія. Це коли у нас була вертикальна, в нас була горизонтальна і в нас тут є діагональна, правда? Щоб ви так собі пригадали. Ну і, звісно, що коли ми розповідали про стрижки, вивчали, ми знаємо, що в нас є дві діагоналі – потилична і лицева, так? Тобто, якщо це ми спостерігаємо, переважно ми спостерігаємо це в стрижках, оцінюємо там форму нашу, так? Відповідно, що розуміємо, що лицева діагональ – це коли в нас довжина волосся збільшується від потилиці до обличчя, а потилична діагональ – це коли в нас від обличчя до потилиці зростає довжина, зрозуміли? І відповідним чином ми розуміємо, що вона вже, по-перше, є такою вже яскравішою в зачісці, ніж вертикаль просто і горизонталь, просто вона додає вже дизайну зачісці, тому що це вже більш модельні стрижки, де застосовані, власне, лицева та потилична діагональ. Вони є цікавими, вони є вираженими і вони також виконують свою роль корекції. Тобто там, наприклад, подовжене каре, чи стрижка боб, чи стрижка рапсодія, аврора, каскадна, вони мають потиличні діагоналі, так? Ось, подовжене каре і боб, це вони мають лицеві діагоналі. Ну і відповідно, що це вже більше впливу, скажімо, на дизайн зачіски, так? Добре. Звісно, що будь-які наші лінії такі фантазійні, там, наприклад, хвилі, чи ще якісь елементи, які ми створюємо, там, наприклад, навіть ті швалики. Якщо ми будемо їх розміщувати теж по діагоналі, це буде більш цікавіше, ніж, наприклад, от ви розташували класичну бабету, так? От ви її, типу, так горизонтально, скажімо, розташовуєте. Якщо ви її повернете по діагоналі, вона вже буде більш цікавіша, правда? Така ніби асиметрична, то саме з валиками, то саме з будь-якими іншими елементами, з хвилями. Це вже буде більш цікавий дизайн, якщо ми перетворимо чи вертикаль, чи горизонталь в діагональ. Окей, зігнуті лінії. Далі говоримо про зігнуті лінії, це теж одні з базових.
Одні з базових ліній, але так, вони вже значно цікавіші, тому що тут міститься згин волосся, тут міститься рух. І звісно, що зігнутими лініями є хвилі, локони, різні види плетіння і багато всього іншого фантазійного, що ви зможете зробити на основі власне тих зігнутих ліній. Тобто вони вже додають нам, ну, дійсно дизайн зачіски, там змінюють фактично структуру волосся при потребі і створюють нам різноманітні, цікаві такі ефекти у зачісках. Так? Тобто це вже більш такі романтичні, фантазійні роботи. Ну і звичайно, що в нас також ще є це от базові чотири лінії, а також у нас ще є додаткові, дві додаткові лінії. Одна з них називається контрастуючі. Контрастуючі. А як ви думаєте, що таке контрастуюча лінія? Звісно, що треба згадати про те, що в нас є слово контраст і що воно означає. Тобто це щось яскраве, правда?
Що виділяється?
Щось креативне, щось виражене, щось виділяється. Тобто, от, власне, що таке контрастуюча лінія? Це коли у нас вертикаль і горизонталь десь в стрижці сходяться під прямим кутом. Це контрастуюча лінія. Де ми це можемо бачити? Самий життєвий приклад, де ми це можемо бачити, це довге розпущене волосся без там якихось сходинок, а просто рівне довге волосся і рівна гривка. Ну, може бути не тільки довге, може бути каре класичне, так? Дві вертикалі і горизонтальна рівна гривка. Це вже у нас контрастуюча лінія. А також це багато таких застосувань такої лінії може бути в креативних стрижках, коли так вистригають, наприклад, на скронях чи на потилиці. Ну, спеціально, просто спеціально з такою метою вираженості в зачісці, в стрижці, і підсилюють дуже часто це кольорами, яскравими кольорами фарбування, контрастами знову ж, коли це підкреслить. Так? Тобто це от лінія потилиці так може бути, лінія скронь, гривка така може бути геометрична. Це вже, скажімо, це креатив. Ну, але от, власне, для цього і контрастуюча лінія. Це не звичайна, не класична лінія, але вона завжди може допомогти нам створити цікаву роботу. І також у нас ще є один вид додаткових ліній, називається проміжні. А що таке проміжна лінія? Ми всі дуже добре її знаємо насправді. Тобто проміжна лінія, вона каже про те, що от йшла лінія, обірвалася, йшла лінія, обірвалася, обірвалася, йшла. <laughs> Ну, тобто, що це може бути? Це є філірування. Це є застосування різних типів філірування в наших усіх стрижках. Тобто і таким чином у нас створюється така м'яка лінія, яка, власне, допомагає нашій стрижці, зачісці красиво вкладатися у відповідну форму. Так? Тобто ми всі знаємо дуже багато варіантів філірування і розуміємо, що саме це є проміжними лініями. Тобто, якщо була, наприклад, горизонталь, А її там профілірували, відповідно, вона вже стала м'якшою. То саме з вертикалю, то саме з діагоналю. Тобто розуміємо, для чого ми маємо різні варіанти філірування. Отака вся, ну ми дуже швидко і коротко це повторили, закріпили. Можливо, у вас залишились запитання. Не залишились запитання? Добре. Тоді просто собі вдома ще раз це закріпити в чому? В спостереженні, так? Зайти собі в мережу інтернет і подивитися на різні зразки зачісок, стрижок і проаналізувати, що там зробили, навіщо, з якою метою, що воно нам там показало. Зрозуміли? Окей.